Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою наснишся синьоокою вдалині мені, вдалині, але осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою наснишся синьоокою вдалині мені, вдалині, але осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий.